життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути? досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перипетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. це шлях немислимого благословення. І ось що дивно, з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Привіт, я Девід Джеремая. Сьогодні ми підійшли до кінця даного Петром списку якостей, необхідних віруючим зростаючим духовній зрілості. Петро безумовно зберіг кращу якість на саме кінець. Це любов а ви знаєте, на вашому життєвому шляху буде радість, якщо ви будете проявляти любов до інших людей. Коли ви ділитеся чимось, дбаєте про тих, хто вас оточує це, привносить у ваше життя яскравість і життєвість. Но вони можуть з'явитися лише посеред безкорисливої любові. саме так називається моя сьогоднішня проповідь. Протягом наступних кількох хвилин ми розглянемо Ісуса як приклад безкорисної любові. хоча багато хто вказує на розп'яття як на найбільш. Ши вилив любові Христа. Ми збираємося вчитися навчинка Христа і тому, чого він їх навчав увечір перед його стражданнями. Саме у горниці Ісус з'явив їм чіткий приклад безкорисливої любові. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати у Нью-Йорк Сіті в Аплрум Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком, і ми з вами продовжуємо серію все необхідне. Між величезними будівлями в Лондоні приховано незвичне зелене місце. Постмен парк. Місцеві працівники можуть тут спокійно пообідати. Також у парку є кругла пішохідна доріжка, невеликий басейн та невеликий фонтан. Це справді особливе місце, але в ньому також є одна з прихованих перлин Лондона, меморіал героїчних самопожертв. Цей меморіал являє собою просту стіну з 54 керамічних табличок. Кожна табличка описує когось, хто самовіддано віддав своє життя за когось. Ось кілька табличок, які я записав. Аліса Айрес, дочка робітника Муллера, безстрашно витягла трьох дітей з палаючого будинку в районі Юніон стріт ціною свого молодого життя. 24 квітня 1885 рік. Девід Салвас, 12 років, намагався вивести свого потопаючого приятеля, але вони обоє потонули. 12 вересня 1886 року. 30 грудня 1890 року. Восьмирічний Генрі Джеймс Брістоу врятував життя своїй молодшій сестрі, зірвавши з неї палаючий одяг, але сам загорівся і помер від опіків шоку. Мері Роджерс стюардеса Стеллі. 30 березня 1899 року пожертвувала своїм рятувальним колом. І затонула разом з кораблем. Цей невеликий меморіал був відкритий на початку 20-го сторіччя. А таблички були встановлені на початку 1930-х років. Коли проект був завершений, який час років, люди приходили подивитися, але потім про нього забули. Нове покоління не мало уявлення про цей меморіал, оскільки він був начебто захований між двома стінами. А потім, у 2007 році, технік на ім'я Лі Під віддав своє життя, щоб врятувати потопаючого дев'ятирічного хлопчика. Деякі його колеги, які пам'ятали цю стіну, вирішили додати його ім'я на стіну. Увічнивши тих, хто віддав життя з любові до когось, це зіграло меморіалу лише на користь. Він знову став відвідуваним місцем. І якщо ви поїдете до Лондона, ви зможете побачити цю стіну самостійно. Нагадую, це не комерційне місце. Люди намагаються підтримувати цей проект. І причина, чому вони це роблять, полягає в тому, що справжній героїзм, не і самопожертва відчайдушно потрібні в нашому сучасному світі. Ми жадаємо прикладів справжньої любові не просто розмов про любов, але любові на ділі не дрібних емоцій, які ми бачимо в кіно, а справжньої самовідданої любові, біблійної любові, Божої любові. Якби я будував меморіал на честь самопожертви, я встановив ще одну табличку на цій стіні і підписав би її так, а Бог доводить свою любов до нас, тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Для мене це найбільший прояв самовідданої любові, про яку ви коли-небудь читали. Все, про що я говорив з вами в рамках цієї серії, резумується цією великою фразою: а Бог доводить свою любов до нас, тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. І у цієї любові, яку продемонстрував нам Ісус Христос, є назва. Вона називається Любов Агапе. Дозвольте мені сказати вам, що таке агапе у новому заповіті багато слів про кохання, але найвище і найшанованіше слово це слово агапе. Слово Агапе означає любити когось незалежно від того, що він може дати нам взамін». Незалежно від того, відповідають вам взаємністю чи ні ви все одно продовжуєте їх любити. Очевидно, що ми не знаємо багато про таку любов у нашій сучасній культурі. Ми любимо інших за те, що можемо від них отримати. І коли вони перестають давати нам те, що нам від них потрібно, ми перестаємо їх любити і знаходимо когось іншого. саме так працює наш світ, але це не Божий шлях і на щастя, не такою любов'ю Бог полюбив нас. Правда, це було б жахливо. Давиде, я люблю тебе, якщо звичайно ти не зіпсуєшся. Ох, і коротка була в любов. Але Бог не так нас полюбив. Він любить нас, тому що любити це його природа. Бог не просто любить, Бог є любов, і навіть любов, яку ми приносимо йому у відповідь, походить від нього. Біблія говорить, ми любимо його, бо він перше нас полюбив. У мене немає своєї любові, щоб подарувати її Богові, якщо він раніше мені її не дасть, тому що все, що я повертаю, Аю Богу, це те, що він раніше дав мені. Я отримав свою любов від нього, і я йому її повертаю. Ось як все це працює. Петро в цьому уривку наполягає на тому, що ми вносимо свій внесок у розвиток цих якостей. Вони підхоплюють один одного як доміно, і ми прийшли до останньої вищої якості. Це якість любов, подібна любові Христа. Це остання характеристика у списку Петра, і це найважливіша якість у його списку любов доповнює і надає значення всьому, про що ми говорили. І якщо ви розвиваєте всі якості характеру, крім любові, у вас нічого не вийде. Любов схожа на ключ, який знаходиться в центрі всіх цих якостей. Вона змушує їх працювати. Для нас сьогодні це важливий урок у світі ненависті, гніву та гневливих розмов. Бог любить вас. Пам'ятайте про це, Бог любить вас. як я вже говорив в іншій книзі, він завжди любив вас і завжди буде. Кращий спосіб зрозуміти, як додати любові до нашого братолюбства, це дізнатися, як любив Ісус. Хочете знати, як діє Бог для цього? Вам потрібно подивитися на Ісуса, тому що Ісус це образ Бога для всіх нас. І Якщо ви хочете знати, що робить Бог, як він функціонує, що він думає, ким він є, вивчайте Ісуса. І коли ви вивчаєте Ісуса, ви дізнаєтеся, як діє Божа любов. А вони перебували в горниці. Це був останній вечір перед розп'яттям Ісуса. Це була найболючіша ніч у житті наймогутнішої людини, яка коли-небудь жила. І я хочу поділитися з вами деякими думками про любов, які дуже актуальні для нас сьогодні. коли ми додаємо цей список, останню якість, коли ми додаємо до братолюбства, любов агапе. Перш за все, відзначте для себе, що любов направляє наш шлях довжиною в життя. Любов це ключ. Любов це червона нитка, яка проходить через наше життя від початку до кінця, після того як ми стаємо християнами. Ось що говориться в Івана, тринадцять ісус, знавши, що настала година його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були до кінця, полюбив їх. Три роки Ісус вів цих людей через Галілею та юдею і через істини писання. Він змирився з їхніми сварками, їх спалахами, їх помилками та невірою. Він виховував їхні серця і навчав їх найбільшим істинам, які світ коли-небудь чув. тепер настав час йому померти. Він знову воскресне і вознесеться на небеса. Писання говорить що та ж сама любов, яка керувала його відносинами, з ними ці три роки збереглася у нього до кінця. Він ніколи не похитнувся у своїй любові. Він не просто любив їх, коли навчав їх. Він не просто любив їх, коли розповідав їм про свою майбутню смерть, поховання та воскресіння. Біблія говорить, що він любив їх до кінця. Він знає, як миритися із нашими провалами. Ви знали про це? Іноді ми думаємо, що якщо ми зробимо тето і те, -то, він перестане нас любити. Ні, Бог не любить нас на основі того, що ми робимо. Це була б сумна історія, чи не так? Якби наші справи були основою Божої любові до нас, Ми вже говорили, що це заперечує саме значення терміна «агапе». «Агапе» — це любити когось, навіть якщо він нічого не отримує взамін. Саме таку любов демонструє цей уривок з писання. Його любов неймовірно терпляча. Вона завжди підштовхує до зрілості. Як я вже говорив, якщо ви все зіпсуєте, Бог все ще буде поруч, переконуючи вас у його любові. Запам'ятайте, він любить вас. любить, якщо навіть ви не повертаєте йому свою любов, і якщо ви не знаєте, що робити, зазвичай найкраща відповідь це любов. Коли ви зростаєте в Ісусі, його любов підказує вам, що вам робити в будь-якій ситуації. Його любов дає вам мужність служити йому. Не знаю, як ви, але якщо ви схожі на мене, то часом ви відчуваєте себе. Невідповідним для вашої ролі я не можу вам передати скільки разів за останні роки перед служінням на великому стадіоні я говорив, що взагалі я тут роблю, як я потрапив сюди. Мене переповнило почуття невідповідності, тому що я намагаюся робити. Бувають дійсно важкі дні у нашому особистому житті, і тоді ми спираємося на любов Христа і починаємо молитися. Боже, моє серце відкрите для Тебе. Будь ласка, допоможи мені з цією проблемою. Я знаю, що ти мене любиш. Я приймаю твою любов, хочу сказати тобі сьогодні одне слово: допоможи. Допоможи мені, допоможи. Дозвольте вам нагадати, що перед тим як Ісус прийшов у горницю того вечора, учні сперечалися, хто з них більший. Пам'ятаєте? Це була не проста дискусія, це була суперечка. Ісус збирається віддати своє життя за них, і вони сперечаються про те, хто з них сяде поруч з ним у царстві. Один з них був зрадником, інший незабаром відречеться від нього три рази. Римські солдати вже у дорозі, тортури попереду, і його чекає страшна страта. Це час спрощання і завершення його праці на цій землі. Йому є так багато, що їм сказати, і залишилося так мало часу, і всі ці речі мчать разом. Як метеорити, що стикаються, якби любов Ісуса підвела його, тоді все б розвалилося. Біблія говорить, що він полюбив нас до кінця, він полюбив їх до кінця через всю цю метушню і порожні суперечки, Незважаючи на все те, що ось ось розгорнеться в його житті, заради спокути людства, ісус ніколи не забував, що коли він помирав за мир, навколо нього сиділи 12 хлопців, яких він любив ці три роки, і він любив їх до кінця. Ця тому послухайте, любов направляє на шлях довжиною в життя. Де б ви не були, і би довго ви там не залишалися, єдине, що допоможе вам пройти через те, що ви проходите, це любов, усвідомлення любові, яку Бог має до вас. І якщо ви зазнали невдачі, він не перестане вас любити, тому що його любов не заснована на ваших діях, його любов заснована на тому, що зробив його Ісус Христос. Він вже зробив для нас все, чи не так? Отже, любов направляє на шлях довжиною в життя, і друге, любов мотивує нас служити іншим. Далі в тексті йдеться наступне: то Ісус, знавши те, що отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням. І витирати рушником. Що ним був підперезаний. Не забудьте, що в цей час роблять вони. Вони сперечаються, вони сперечаються про те, хто з них буде більше в його царстві. І ось син живого Бога, найбільший з великих, бере ручник, підперезується їм, бере тази з водою, опускається на коліна і починає мити учням ноги одному за іншим. Схвильовані учні відчували, як пальці господа гладять їх ноги, витираючи бруд. Він ретельно висушив кожну ногу. той, чиє взуття вони не гідні були розв'язати, омив їм ноги нас, як християн, демонструють незрозумілі речі, які ми робимо, маючи цю якість божественної любові. вона тече по наших духовних венах. Ми робимо те, що ніхто не може зрозуміти. Навіщо їм це робити? І є лише одна причина: вони послідовники Христа, і любов Бога підкорила їхні серця. Коли любов Божа захоплює ваше серце, ви розумієте, що для вас самого цього занадто багато, і ви повинні дозволити цьому перетекти у життя інших Одна з найважливіших речей, яку ви повинні пам'ятати про кохання у новому заповіті, це що іноді любов це іменник, але в основному це діє слово. Біблія говорить, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву. Цікаво, що це веління, а не рада. Це не просто пропозиція, а це наказ. Ви кажете, але моя дружина не ставиться до мене. Вірно, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос любив церкву. Знаєте, що станеться, коли ви почнете це робити? Які проколи не демонструвала. Ваша дружина або ваш чоловік почніть любити їх не за щось, а всупереч найкраще, що ви можете зробити, коли у вас почнуться проблеми в шлюбі. Це з'ясувати, що Бог велить вам робити, і робіть це навіть якщо поки ще не бачите зміни на краще, все одно робіть. ви здивуєтеся, що зробить Бог. Коли Божа любов проявиться у вас, ви будете настільки в захваті від неї, що захочете поділитися нею з кимось ще. амінь. Того вечора любов Ісуса перетекла в акт служіння Його учням. І тоді номер три: любов наслідує Господа Ісуса Христа. Давайте зробимо ще один крок. Коли ми вчимося любити як Ісус, це тому, що ми вирішили наслідувати Його приклад. Це означає, що ми бачимо, що так чинить Ісус, і ми теж хочемо так чинити. Правда, послухайте ці слова Ісуса. А коли обмив ноги вам, я Господь і вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Я особисто не вірю, що Ісус говорив буквально, що ми повинні мити один одному ноги. Ми живемо в зовсім іншій культурі. У ті дні, коли Ісус умивав ноги учням, вони ходили брудними вулицями. І коли вони приходили в будинок, був слуга, який мив ноги, щоб вони не забруднили будинка у цьому випадку. Миття ніг було символом самовідданої дії. Ісус сказав: Я показав вам свою любов обмивши брудні ноги моїх учнів. Візьміть цю ілюстрацію і не соромтеся робити це в ім'я Ісуса те, що змінить життя людини. і четверте, любов підіймає життя на новий рівень. Я знаю, це потрібно прийняти І Якщо ви ніколи не служили Господу жертовно, ви втратили найбільше благословення в житті, крім благословення стати християнином. Ось що говорить Біблія. Ісус сказав: коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Він не сказав блаженні ті, кому ви це робите. Хоча це правда. Ні, Ісус сказав: якщо ви знаєте, як жертвувати собою, щоб показати комусь Божу любов, і якщо ви це знаєте і виконуєте, то будете благословенні. Я все більше бачу це у своєму власному житті. Те, що я роблю, щоб допомогти комусь, обертається благословенням для мене самого і це благословення перевищує всі мої очікування. Ви не можете перевершити Бога в любові і щедрості. Не можете дати йому більше ніж він дав вам. Чим більше ви служите іншим, тим більше Бог благословляє вас. І п'яте, любов підтверджує наше учнівство. Це щось особливе. Тут є важливий новий елемент, і якщо ви ніколи раніше цього не помічали, вам потрібно це почути. Ця любов, про яку ми говоримо сьогодні, згідно з Біблією, є найвищим рівнем любові у всьому світі. Це так сильно відрізняється від концепції старого заповіту любити ближнього як самого себе. Любов Ісуса така, люби інших не так, як ти любиш себе, але так, як Ісус любив тебе. А як Христос полюбив вас, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Любов ісуса сильно відрізняється від будь-якого типу любові, який ми можемо собі уявити. Біблія говорить, що це показник нашого учнівства. Ви знали про це? У 13 главі від Івана сказано «Потому пізнають усі, що ви учні мої Це слова Ісуса. І далі Він продовжує, як будете мати любов між собою. Отже, як ми можемо старанно докладати до нашої віри любов, перше, що я хочу тут сказати, ми повинні пам'ятати, що ми любимо. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Не забувайте про це. І Якщо ви намагаєтеся любити і не знаєте, що любов походить від Бога, ви зазнаєте невдачі. Неможливо імітувати Божу любов без Бога. Пам'ятаю, я читав історію про хлопця, який писав статтю про те, що він бачив у християнах. А він сказав: Я спостерігаю за християнами. Вони допомагають бездомним, перев'язують постраждалих. Вони їдуть на місію в найнебезпечніші куточки планети. Вони їдуть служити в тюрми. І тоді цей чоловік, який був не християнином, але був справжнім агностиком, сказав: раніше я думав, що можна бути такою ж доброю людиною. Але без Христа. однак після всіх цих років досліджень я зрозумів, що у християн є те, чого немає у нас, у всіх інших неможливо не маючи цього, робити те, що здатні робити вони, і це правда. Ми маємо стосунки з Богом. І якщо ми спробуємо здійснювати працю Божу, не маючи стосунків з Богом, ми зазнаємо фіаско у своєму житті. Але коли ви любите Бога і дозволяєте любові Божій, що пролилася у ваше серце, спонукати вас служити Богові, це прекрасно, і цим можна милуватися. Тому пам'ятайте, що вас люблять, і ніколи не ставте це під сумнів. Тому що якщо ви ставите під сумнів любов Бога до вас, ви ніколи не зможете любити когось іншого в своєму житті. І друге, переосмисліть ваші відносини. Зателефонуйте людям, напишіть їм листа або смс. Існують різні способи донести до них, що ви їх любите, і не думайте, що вони це і так знають. Переконайтеся в тому, що вони це знають, замість того, щоб запитувати, що можуть запропонувати вам інші, переосмисліть ваші стосунки і запитайте їх, що ви можете зробити, щоб їм допомогти. Потім правильно розставте ваші пріоритети. Думаю, іноді ми не виявляємо любов, тому що ми про це не думаємо. Вона не є пріоритетом для нас, отже, як можна зробити любов пріоритетом у житті, так само як ви робите щось інше пріоритетом у своєму житті. Ви це плануєте. Мені що планувати любити людей? Ось один із способів у своєму календарі чи списку справ поруч із усіма вашими завданнями. Запишіть Івана 13, 34, 35. Запитайте себе, як я можу сьогодні любити як Ісус. Зрештою, цього очікує від вас Бог. Ви кажете, але з чого мені почати? Попросіть Господа показати вам, увінчайте всі якості життя любов'ю Ісуса Христа. Запевняю вас, світ жадає цього. Люди навколо вас жадають любові. Ваша сім'я і друзі, ваші сусіди і колеги, ваші брати і сестри. Їм усім потрібен хтось, хто помиє їм ноги і підбадьорить. Якщо вам важко слідкувати по стопах Ісуса, просто пам'ятайте, що все починається з любові Ісуса до вас. Він дав вам все необхідне, щоб у вас було все, що потрібно тим, хто чекає ваших слів любові. «Любов – остання якість, яку виробить Петро. Я хочу підсумувати словами з першого послання від Івана. Улюблені, коли Бог полюбив нас, отак, то повинні любити і ми один одного. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов його в нас удосконалилась як любите Бога? Ми любимо Бога, люблячи людей. Як ти кажеш, Боже, я тебе люблю. Ви говорите це словами, а потім являєте це ділі. Щоб любити Бога, потрібно любити людей. Ви скажете, але хіба я не можу просто помолитися і сказати йому, що я його люблю? Так можете, але так ви не відчуєте справжній зв'язок любові, яку Бог має для вас. Амінь. Тепер ідіть і знайдіть когось, щоб любити. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або помісній церкві церкві, продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. Субтитрувальниця